Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live. Три поради дня від Максимузи. Наша рубрика. Я перетасувала три колоди. І зараз я е, зверху витягну по одній карті і просто покажу, щоб ви їх вибрали. Я карти не дивитимусь. Ви знаєте, я працюю в потоці. Е, просто так мені легше, швидше, щоб не мотиляти і не тасувати перед вами. Отже, три карти. Вибирайте. Задумайте одну ситуацію, три ситуації, як вам зручно. Повертаю назад. Поїхали. Перший варіант. Карта місяць. На будь-яке ваше запитання відповідь буде ось яким чином. Ви не чітко бачите ситуацію. Тобто, якщо ви запитуєте, як буде в стосунках мутно, як з роботою мутно, що зі, що зі здоров'ям, тут психосоматика зі здоров'ям однозначно. Тут говорять, що будь-яка хвороба – наслідок. Наслідок. Шукайте в психосоматиці. От, до речі, люди запитують, що таке психосоматика? Дивіться, це коли є якась ситуація, вона задавнена, затягнена, а місяць і каже, що ситуація глибше, ніж ти собі уявляєш. Так? Вона а, е, знаходиться в площині підсвідомості. Так от, наприклад, е, я не хочу чогось бачити, падає зір. Так? Я не можу когось терпіти, в мене нудота. От, до речі, в мене був якийсь такий прояв психосоматики. Колись, пам'ятаю, я приходила на ринок на Березняках, і мене почало нудити, коли я йшла у відділ м'яса. Просто тошнота. Але я не розуміла, я перевіряла печінку, я перевіряла все з органами, було добре. Але от я заходила і мене нудило, я не могла їсти м'ясо. Ми розбирались з психотерапевтом, чому це так. Це була така підвищена історія «мені шкода тварин». Так? Вибачайте, поставила на паузу, був дзвінок. А тепер забула, про що говорила. Я, здається, говорила про свій шлях пошуку причини. Тобто, часто нежить, вуха, головна біль, головний біль, хребет, що завгодно, а причина – я чогось не можу терпіти. Горло, до речі, пам'ятаю, якось у мене два тижні боліло горло. Ніяк не можна було вилікувати. А я не могла проговорити певні речі там режисеру, я не могла проговорити, я це проковтувала.
І карти радять звернути увагу на глибину ситуації. Якщо це про стосунки, то кажуть так, ви їх ясно не бачите, ви не ясно бачите свої потреби, ви не ясно бачите потреби партнера. Це потрібно проговорити. По здоров'ю сказала, по, по, е, по роботі. Десь те саме. Або, або ще часто м- карта відповідає, вирішиться в кінці місяця, через місяць. В будь-якому випадку ситуація тривожна. Зверніть, знаєте, на що увагу, от навіть в стосунках, навіть якщо у вас ніби все добре, але раз сказане слово, щось напружило, може мені здалося, не здалося. От місяць каже, не здалося. Проговоріть, розвійте цю темряву. Порада для першого варіанту. Другий варіант. Вісім жезлів. Ух ти! А тут історія зовсім протилежна. Вісім жезлів називається буквально все і зразу, все і відразу. Все, що стояло, починає рухатись у всіх напрямках. Тобто тут як людину підносить і несе хвиля. Якщо ви готові до цієї енергії, бо знаєте, як тут не один шанс, бо тут вже тут вісім шансів. Це одночасно, коли от буває така, знаєте, світла полоса. Це коли несеться і по роботі багато проєктів, ти не знаєш, за що хапатися, і особисто раптом кавалерів кучу, і, і, і подорож, можливо, запланували, і то, і то, і соціальна робота. І все ви маєте встигати. Якщо у вас достатньо енергії, ви просто вискочите, знаєте, як це як на ліфті, швидше підніметеся на новий рівень розвитку свого. Головне, щоб ви були готові. Шанс важливо ще втримати. Якщо ви до цього працювали, воно піде вам, як то кажуть, на користь. Вісім жезлів часто ще любов з першого погляду. Вісім жезлів – це коли ви розкидали резюме і кругом все спрацювало. Ну, багато пропозицій. Вісім жезлів – це, знаєте, вас запустили просто в магазин, де все по знижках, де просто акція, де просто свято. І ви можете з цього магазину винести стільки, скільки можете. От кажуть, от скільки можеш винести, стільки винесеш. А головне, що додому донести. Тобто Всесвіт зараз дає шанси. Як ви ними скористаєтесь? Побачимо. Це підписання документів. Я говорю, всі справи, які висіли, раптом дає, дається хід цим справам у будь-якій сфері, тим більше в тій сфері, яку ви задумали.
Третій варіант. Ну, карта відлюдник. Абсолютно кардинальні сьогодні енергії. От вони різні. Бо буває інколи от іде одне й те саме, і люди кажуть, перший задумала, щось не сподобалось, послухала третій те саме. Ні. Карта відлюдник говорить про те, що о, вашу ситуацію, вашу задачу здатні вирішити лише ви. Мало того, відлюдник – це про зв'язок себе і творця, це творчість. Це непогана карта, деякі її бояться, а я би сказала ні, боятися немає чого. Подивіться на цю жінку, хіба вона страждає, ви гляньте на це обличчя, подивіться на цю благость. Це той момент, коли людині настільки класно одній, бо вона не одна. Вона, як, знаєте, вона як в потоці. Якщо ви запитуєте, що у мене по здоров'ю, то кажуть так, маєш зануритися в себе, помолитися, от просто віддати ситуацію Богу і далі спостерігати за простором. Тобі або дадуть класного лікаря, або якась така порада для тебе випадково десь для когось прозвучала, а ви це впіймали і це вирішило вашу проблему. Якщо ми говоримо про стосунки, то тут кажуть, стань цільним, перестань вимагати, як мала дитина, щоб хтось тебе зробив щасливим. Коли ти будеш абсолютно наповненим, до тебе по цій стежці прийдуть. Або ти спустишся, коли треба. В будь-якому випадку відлюдник, він не слухає порад, він слухає себе і Творця, тому що що може бути крутіше і сильніше, ніж Бога, ніж Творця? Ну що може бути сильніше? Це про той кайф, знаєте, творчі люди особливо знають цю енергію. Коли ти сидиш, твориш, тобі не те, що ніхто не потрібен, тобі інші заважають. Ось така енергія. Тут кажуть, ви знайдете це рішення, якщо у вас є конкретне запитання. Якщо конкретно запитання по особистому, то м- збери свою цільність. Ну, я не буду повторюватися. Але тут ще така історія, чітко зрозумій, хто ти. От коли ти чітко розумієш, що тобі не потрібно, що потрібно, на цю енергію притягується не одразу, не завтра і не післязавтра, а саме в той момент, коли ти про це думати не будеш. Але коли ти будеш цільний, свободний, відпустивши всі свої бажання і претензії світу. Це карта про щастя бути самим собою і бути чесним самим собою. Тобто поч... тут порада така. Почніть з чесності самим собою. Що вам потрібно? І відпустіть. Скажіть, Боже, і я відпускаю.
І далі, знаєте, які е, творяться дива, коли людина от говорить, я хочу це, і відпускає. Починають, як на дивно, якісь або випробування бути, а якісь такі ситуації відбуватись. Тобі здається, ну от, помолився Богу, попросив, а стало гірше. Ні. Вас простір, ваш творець починає вас відточувати і доводити до того ідеалу, бо, наприклад, якщо от ви хочете зустріти такого, такого, такого. Окей, але він теж хоче когось зустрітись, так? І ви маєте відповідати до а, вібрації своєї мрії. І вас починають вести до вашої мрії. Інколи це виглядає як катастрофа. Але коли ви озирнетеся на своє життя, то я думаю, що у кожного була така історія, де кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло. Ну, це таке вже зовсім-зовсім глобально-глобально про відлюдника сказала. В будь-якому випадку відлюдник – це не той, кого зачинили. Це той, який заховався від людей і сам зачинився зсередини. І він вирішує, коли йому відійти від людей, а коли знову з'явитися з якоюсь а, новою ідеєю, наповненим енергією в соціумі. Чого вам і бажаю. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобав... вподобавки. Добавку вподобайок мені, будь ласка, і до наступних зустрічей, ваша Максимуза.